Казка про будівельників Макса і Тімура. У місті майстрів жили два добрих друзі – будівельники Макс і Тимур. Вони будували все, що потрібно – будинки, школи, парки і навіть дитячі гірки. Щоранку вони надягали каски, брали інструменти й казали: «Готові до справи, час будувати!» Одного разу до них прибігла маленька дівчинка Соня. «Будівельники, у нас у дворі немає лавочки. Де ж бабуся сидітиме?» «Не біда», – усміхнувся Макс. «Побудуємо лавочку». «А я допоможу», – радісно сказав Тимур. Вони розмітили місце, забили дошки, прикрутили ніжки, і вже за годину у дворі стояла нова, міцна лавочка. Бабуся сіла, усміхнулась і сказала: «Дякую, хлопці, ви справжні чарівники». А Макс і Тимур відповіли: «Ми просто любимо свою роботу». І з того дня вони ще більше будували, бо знали, що кожна цеглинка, кожен цвях можуть зробити когось щасливішим. Підписуйся на Казкову подушку, щоб не пропустити наступну казку.